Так, ми вже вчора закінчили роботу в теплицях. В принципі, навели тут порядки, що в одній, що в другій. Все гарненько, бачите, ось так зараз виглядають наші кущі. Ось вони опущені. Тут навіть тепер видно помідори. Ось такі ще тут в'яжуться, в'яжуться, наливаються. Я вже порахувала, зараз е- цвіте ще сьома китиця. Це при тому, що ми зняли, зараз вам скажу, перша, друга, третя, четверта. Зняли вже чотири китиці, ще цві, е, сьома цвіте. Тобто ще сім ми зберемо точно. І ну, до верху ще є е, вільне місце, тому до ось цієї проволоки. Тому, можливо, там ще пару також нав'яжеться. Ну, до десяти китиць ще у нас є. Тепер головне е, за ними гарно доглядати, щоб вони не хворіли. Все буде добре.